Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – магнітні кола, магнітний опір, розрахунок магнітних кіл. Магнітна система або магнітне коло є одним із основних елементів електричних машин і багатьох електротехнічних пристроїв. До магнітної системи входять два основні компоненти – це джерело магнітного поля, зазвичай це обмотки зі струмом, які збуджують магнітний потік, постійний магніт, який часто використовується в вимірювальних приладах або лічильниках, а також система магнітопроводів із феромагнітного матеріалу, по якому проходить магнітний потік. Магнітні кола бувають нерозгалуджені і розгалуджені, однорідні і неоднорідні. Найпростіше магнітна, магнітне коло складається із магнітопроводу і джерела магніторушійної сили. На даному рисунку джерелом магніторушійної сили є котушка зі струмом. Нерозгалуженим магнітним колом називають коло, через елементи якого замикається один і той же магнітний потік. Тобто, якщо ми розглянемо попередній рисунок, ми бачимо саме нерозгалуджене магнітне коло, по якому рухається один магнітний потік. У розгалуженому магнітному колі є вітки, в кожній з яких замикаються свої магнітні потоки. Ми розглянемо їх на рисунку далі. В однорідному магнітному колі, утвореному замкнутим магнітопроводом, магнітний потік знаходиться в однорідному середовищі. Тобто, якщо у нас магнітне, магнітне коло не має зміни середовища, тобто розривів, зміни товщини, зміни матеріалу магнітопроводу, то такі кола називаються однорідними. У неоднорідному магнітному колі є ділянки, які мають різні перерізи, повітряні зазори, феромагнітні поля з різними властивостями. Розглянемо три рисунки. Перше. Котушка з тороїдальним сердечником. У нас ми бачимо, що у нас немає ні розривів, ні зміни перерізу, тому це однорідне магнітне коло. Крім того, воно ще й просте магнітне коло, нерозгалужене.
Другий приклад – однофазний трансформатор. Знову ж таки, у нас один магнітопровід, він замкнутий, має однаковий переріз, у нього, його пронизує однаковий один і той же магнітний потік. Тому дане коло також буде нерозгалужене і однорідне. Третій приклад – це трифазний трансформатор. Ми бачимо, що у нас є незалежні контури. Ось один контур, ось другий контур. І так можна взяти третій контур. Тобто, в даному випадку ми спостерігаємо однорідне магнітне коло, так як один і той же матеріал, але воно буде розгалудженим. Якщо ми подивимось на приклади неоднорідних кіл, з ними частіше ми зустрічаємося в машинах постійного струму, де у нас є магнітні полюси, ось вони знаходяться, і намагнічений ротор. І магнітні лінії, які проходять через ротор, в цьому повітряному прошарку, отут повітряний прошарок, без якого неможливе обертання ротора, у нас спостерігається неоднорідність магнітного поля. Тому коли йдуть втрати відповідно магнітного потоку, коли виготовляють електричні машини, цей прошарок роблять якомога меншим. <clears throat> Інший приклад неоднородного магнітного поля – це магнітоелектричний вимірювальний механізм. Знову ж таки, у нас є повітряні зазори, ось вони, і саме в них втрачається магнітна, частина магнітного потоку, але без нього, знову ж таки, оця стрілочка, яка кріпиться до цієї центральної частини, не змогла б обертатися. Ще приклади неоднородного магнітного поля – це електромагнітне реле. Поки воно розімкнуте, це неоднорідне магнітне поле. Як тільки у нас подається на катушку струм, створюється магнітний потік, ця частина замикається і створюється однорідне магнітне поле. І так само е, підйомний електромагніт. Це також система, яка має неоднорідне магнітне поле. У нас є повітряні прошарки, через які проходить магнітний потік. Розглянемо магнітні величини і закони. Перша, одна із основних величин – це магніторушійна сила. В колах постійного струму це електрорушійна сила, це її аналог в колах магнітного струму. Замкнутого провідника, по суті, дорівнює силі струму. На рисунку видно, що якщо у нас один виток, то магніторушійна сила дорівнює силі струму. Якщо ми беремо котушку зі струмом, тобто у нас якась кількість витків омега, то тоді магніторушійна сила буде дорівнювати добутку кількості витків на сили струму. Магніторушійна сила є причиною виникнення магнітного потоку в електромагніті. Так як в електричному колі зі збільшенням Р С збільшується сила струму, так і в магнітному колі зі збільшенням магніторушійної сили збільшується магнітний потік. Інтенсивність магнітного потоку характеризується величиною, яка називається магнітна індукція. Позначається буквою Б. Вимірюється магнітна індукція в теслах. І розраховується магнітна індукція, якщо ми беремо відокремлений провідничок, ось він у нас, і хочемо знайти магнітну індукцію в точці А, її можна розрахувати по формулі. Мю А помножить на струм, поділити на два пі, помножить на R, де мю А – це абсолютна магнітна проникність, І – це струм, який протікає по провіднику, Пі – це число Піфагора три цілих чотирнадцять сотих, і R – це відстань від провідника до точки А. Абсолютна магнітна проникність – це добуток відносної магнітної проникності мю на магнітну проникність вакууму чотири пі на десять мінус сьомій степені генрі на метр. Ще одна характеристика магнітного поля – це напруженість, позначається великою літерою H. Це відношення магніторушійної сили F до довжини магнітного кола L. Записуємо формулу. Вимірюється в амперах на метр.
Як в електричних колах, так і в магнітних колах є спротив проходженню магнітного потоку. От, і називається ця величина магнітний опір. Він прямо пропорційний довжині магнітопроводу L і обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Тобто, чим більша довжина магнітного кола, тим буде більший магнітний опір. І чим більше буде площа перерізу магнітного кола, тим буде опір магнітний менший. Одиниця магнітного опору – це один поділити на Генрі або Генрі в мінус першій степені. Магнітний потік – це аналог сили струму в колах постійного струму. Позначається великою літерою F. Магнітний потік – це відношення магніторушійної сили до магнітного опору магнітопроводу. Магнітний потік також можна визначити як добуток магнітної індукції на площу, через яку ця інду-, магнітна індукція проходить. Вимірюється у веберах. І стосовно розрахунку магнітних кіл. Як і для кіл постійного струму, змінного струму, є закони Кірхгофа і для магнітного кола, <clears throat> які дозволяють розрахувати магнітне коло. Що нам каже перший закон Кірхгофа? Що у вузловій точці алгебраїчна сума магнітних потоків дорівнює нулю. На рисунку ось вузлова точка, у нас розгалужене коло, і сума магнітних потоків в цій точці буде дорівнювати нулю. Це аналог закону Кірхгофа для кола постійного струму, де також струм у вузлі дорівнює нулю. <clears throat> Записали її формулу. І аналогічно є другий закон Кірхгофа для магнітного кола. Його ще називають законом повного струму. Магніторушійна сила F дорівнює сумі добутків напруженостей поля на довжину відповідних ділянок магнітного кола. Тобто, якщо магнітне коло складається із кількох ділянок різної довжини, то магніторушійна сила буде дорівнювати сумі добутків напруженостей на довжину ділянки. Дякую за увагу.